Себе от сьогодні е, варто було б сказати мешканцям Деснянського району, тому що от зранку пролунала повітряна тривога і говорили про безпілотники невстановленого типу, які летіли, і на території однієї зі шкіл в Деснянському районі упали уламки, я так розумію, збитого дрона чи щось з ним, чи, можливо, це він був погашений засобами радіоелектронної боротьби, чорт його знає. А, Іра Коваленко, Іруня, е, скажи мені, будь ласка, що це, де це, як це? Бачу, поліція працює. Розказуй, ріднесенька.
Вітаю, Славу. Так, ми зараз перебуваємо у Деснянському районі. Тут, побіля навчального закладу, сталося падіння уламків шахеда. Ми знаємо, що в Києві сповістили тривогу о дев'ятій ранку і доволі швидко одразу пабліками почали розноситися спочатку інформація про те, що у столиці гучно, ну а потім з'явилася інформація і від міського голови, і від Київської міської військової адміністрації про падіння уламків. Станом на зараз ми бачимо, що частина вулиці біля ось цього навчального закладу, ви зараз можете переконатися на власні очі, перекрита. Тут працюють ДСНСники, також за рухом стежать поліціянти. Вони пропускають тільки автівки екстрених служб, інколи може заїхати патрульна поліція, інколи ДСНСники. Також на місце приїхала швидка, але хочу зауважити, що за даними Київської міської військової адміністрації жодних постраждалих немає. На момент падіння уламку усі діти перебували в укритті. Ми розуміємо, що о дев'ятій вже був розпочатий навчальний процес, але, на щастя, вчителі дуже швидко зреагували і одразу, як то кажуть, по дзвінку всі спустилися в укриття, жодних постраждалих немає. Чому ж перекрита частина вулиці? Тому що після ліквідації, ліквідування загорання, яке було на відкритій місцевості, і зараз працюють тут піротехніки, вони, звичайно, вивчають деталі ось цього шахеда, шукають, чи бодай немає десь якогось іншого уламка, тому що ми розуміємо, що це навчальний заклад, і навіть малесенька частина, якщо вона буде пропущена, вона може нести величезну загрозу для дітей. Ну і відповідно я хотіла ще поспілкуватися із ДСНСником. Хотіла поспілкуватися із ДСНСниками, але вони зауважують, що зараз дуже ось така напружена в них ситуація. Вони хочуть якнайшвидше зробити свою роботу першочергову, а потім обіцяють обов'язково всі деталі розповісти. Але можу сказати про те, що дуже швидко, оперативно відреагували. Ми зараз можемо бачити десяту двадцять на годинниках, і ситуація умовно стабілізована, лише треба ще детально обстежити територію.
Піротехнікам. Тож у мене така ситуація станом на зараз. Більше буде далі у наступних випусках про всі подробиці, про нашу ситуацію під час повітряних тривог і після повітряних тривог.